Друзі, далі у нас на черзі рубрика «Професії». І ми будемо вам розповідати про роботу нейрохірургів, тому що на їхні плечі лягає величезна відповідальність, адже один невірний рух під час операції, наприклад, на мозку або на хребті, і людина може залишитися прикута до ліжка на все своє життя. Тому часто нейрохірургів називають ювелірами.
А от наша Тетяна Бродська днями поспілкувалась із молодим нейрохірургом, який після втрати дідуся твердо вирішив, що хоче рятувати життя і вже поставив на ноги не одну людину, в тому числі і серед військових. Тож найцікавіше про професію нейрохірурга далі у сюжеті.
Ярослав Мідик, нейрохірург, закінчив Національний медичний університет імені Богомольця, має численні відзнаки та нагороди. Член Європейської асоціації нейрохірургічних товариств та Української асоціації нейрохірургів. За свій п'ятирічний стаж провів понад півтори тисячі операцій. Розкаже, що найважче у роботі нейрохірурга і чому у нейрохірургії все так дорого.
Нейрохірургія – це е, та спеціальність, коли в тебе немає права на помилку. Її вирізали, забрали, а потім поклали назад. Треба пожертвувати досить великою частиною життя. Вау, це питання.
Хто такі нейрохірурги?
Все дуже просто. Нейрохірурги – це лікарі, в першу чергу, які працюють з нервовими структурами. Це головний спинний мозок. Ну і до них відноситься хребет. Але це ті, які вирішують проблему хірургічно. Тобто, якщо у нас є те, що ми можемо або забрати, або додати, тоді цим займаються хірурги.
Перші ознаки, за яких варто звернутися до нейрохірурга.
В першу чергу, на що люди звертають, це чутливість і це рухова функція. Тобто, якщо порушені рухи або порушена чутливість, тобто людина не відчуває кінцівку, десь там заніміння, десь бігають мурашки, або взагалі, в принципі, якісь незрозумілі відчуття по всьому тілу.
Чому у нейрохірургії все так дорого?
Дуже багато факторів, але е, це високотехнологічна е, спеціальність. І всі операції, вони робляться під контролем багатьох апаратів. Тобто вся операційна, вона от забита м, повністю вс-, ну, всім, чим тільки можна уявити. Там різні мікроскопи, які коштують по мільйони доларів, різні апарати, які перевіряють функцію нервової системи. Плюс, зрозуміло ж таки, навчання самих хірургів. Воно не є дешеве. Українська нейрохірургія – це топ, я вважаю. Але е, потрібно їздити кудись за кордон на якісь курси, і це все займає досить багато часу.
Як після операції на мозку знову закрити голову людині?
Після операції є дуже багато методів, як е, скажімо так, закрити цей дефект. Частіше все ж таки використовується своя кістка. Тобто, якщо ми говоримо про звичайну трепанацію черепа, то її вирізали, забрали, а потім поклали назад і спеціальними там, скажімо так, кліпсами її прикріпили. Інколи використовуються е, чужорідні тіла, наприклад, металеві пластини чи там сучасні на три де принтері надруковані. Тобто все можливо, все закривається і виконується так, що потім людина навіть не помічає, що в неї була операція.
Коньяк чи цукерки після операції?
Коньяк. <laughs>
Що робити, якщо щось наплутав під час операції?
Як це переплутати? Такого не буває. Якраз нейрохірургія – це та спеціальність, коли в тебе немає права на помилку, оскільки навіть якийсь необережний рух біля нерва, біля якоїсь нервової структури може призвести до плачевних наслідків, навіть летальних. Тому щось переплутати під час операції – це неможливо. А якщо і таке відбувається, то людина може залишитись інвалідом на все життя.
Як стати нейрохірургом?
Дуже просто. Головне – бажання. Ну, як зараз, це шість років в університеті, ну, не звертаючи увагу на школу, і інтернатура. Я коли проходив, то інтернатура тривала три роки, зараз е, закони міняються, все міняється, нібито шість планують зробити. Ну, в загальному від дев'яти до дванадцяти років, але, в принципі, треба пожертвувати досить великою частиною життя.
Здрасте, і що? І гупаємо дверима? А що, повітряна тривога?
Який кар'єрний ріст у нейрохірурга? І з чого потрібно починати?
Як і всі хірургічні спеціальності, нейрохірурги починають від санітарки. Ну, тобто від самого нижчого, там, що є в лікарні, тобто це помити підлогу, помити інструменти, там, поприбирати за пацієнтом, потім там переходить там, в стадію медсестри, коли ти вже робиш якісь маніпуляції, тоді ти вже там в операційній, ти працюєш з інструментами, допомагаєш хірургам. Тоді ти вже якби стаєш там асистентом, а потім вже там десь колись починаєш робити якісь етапи операції. Це все насправді поступово відбувається досить довго, поки ти не доходиш до самостійної праці.
Скільки може заробляти хороший нейрохірург, скажімо, у Києві?
Та немає такого. В залежності від кількості пацієнтів. Тобто, в принципі, сума, ну, можна сказати, не обмежена, оскільки кожен ціни собі ставить різні. Ну, уявимо там собі від тисячі доларів там, до десяти тисяч доларів.
Ну, хороші зарплати.
Да, хороші.
Як часто доводиться оперувати військових? Чи є якісь безкоштовні програми?
Я оперую військових безкоштовно, але враховуючи те, що я працюю в приватній клініці, вони в більшості самі несуть фінансову якусь відповідальність за, якщо потрібно, встановлення імплантів, наприклад. В більшості випадків це хірургія хребта і планова, тобто якісь розриви там чи сильні травматизації просто не доїжджають сюди, вони оперуються на місцях госпіталів, там прифронтових зон. І досить часто дуже багато військових звертається. Мабуть, половина тих всіх людей, що я оперую, це військові.
Найцікавіші фрази, які кажуть пацієнти після виходу з-під наркозу.
Йо-майо, мене не болить. <laughs>
Нейрохірург плюс реабілітолог дорівнює найкращі друзі.
Реабілітолог – це найкращий друг нейрохірурга.
Порада, щоб не потрапити до нейрохірурга.
Е, я б сказав так, у вас не має бути жодних обмежень. Ви хочете кататися на мопеді, катайтеся, хочете пригати в воду, пригайте, але робіть це все з розумом. Тобто все має бути виважено, кожен ваш крок повинен бути зважений. І ну, не робіть дурних вчинків, бо дуже багато е, через свою дурість попадають до нейрохірургів.
Що подобається у професії?
Мабуть, найцінніше, що є в цій професії, це вдячність людей. Тобто, якщо е, людина прийшла до тебе згорблена, їй болить чи щось не працює, і ти на другий день бачиш їй, що вона усміхається, вона ходить, і все, ти на сьомому небі від щастя.
Найстрашніше для нейрохірурга – це
Найстрашніше для нейрохірурга – це не допомогти людині. Коли ти особливо, ну, якби надіявся, що ти зможеш це зробити, а воно не вийшло. Це найбільший страх.
топ три порад для кращої роботи мозку та хребта.
Добре спати, добре харчуватися і гуляти. Все.
Чудеса у нейрохірургії бувають?
Так, вірю. Буває. Е, ну, наприклад, особливо це пов'язано з травмами, коли людина, знову ж таки, не ходила, функція втрачена, і в нейрохірургії вважається, що є там шкала, по якій це все е, вимірюється, і все, якби шансів немає. Але були випадки, коли там зробили операцію, і людина зарухала кінцівками. Тобто чудеса бувають, насправді, і треба в них вірити. У мене дідусь просто помер від травми шийного відділу хребта, і якось там відклалося в голові, що а я зможу допомогти цим людям, щоб вони якби вижили і вони могли нормально функціонувати. Я цим зараз займаюся.